Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Чому імперії вони руйнуються, а народи вони залишаються цілими? Це ще сказано було декілька тисяч років тому назад в Біблії, що буде багато імперій, але народи вони залишаються, вони не зливаються в одне ціле. І ці, це відбулося пророцтво Даниїла, який передбачив це ще дві тисячі років тому назад, коли царю Навуходоносору приснився сон, який ніхто не міг розтлумачити, і розтлумачила тільки людина Божа. І дійсно, як важливо бігти до народу Божого, бо тільки там ми можемо отримати спасіння і благословіння, і ми повинні розуміти, що тільки одне царство і тільки одна імперія буде стояти вічно. Пророки Божі, істинні пророки Божі, вони повертають людей до Бога. Бог, Він знає все наперед, і Він відкриває це своїм пророкам. І дійсно, все, що не будується на Слові Божому, воно буде руйнуватись. Тому Господь, Він дає нам завжди перемогу, Він дає нам вихід з любої ситуації. І кожна людина, вона дійсно сьогодні потребує Бога. Будьте благословені, і нехай Господь завжди буде поруч і береже там, де ви є. Амінь.